У Херсоні двадцять п'ять медичних установ, п'ять пологових будинків. Але з кожним роком жінки народжують тут все менше. Хочу з'ясувати, чому.
Ось ця лікарня Лучанського, вона найбільша у місті, і я кваплюся на п'ятий поверх у гінекологію. Отже, операційний блок. Добрий день. Скажіть, а хто головний у вас?
У нас вообще ремонт в отделении идет.
У вас немає пацієнтів?
У нас есть пациенты, но у нас сейчас ремонт идет, мы с приемом пациентов.
Ми перевіримо вашу лікарню. А є пані Чернова сьогодні на зміні, лікар Чернова.
Чернова Анна Викторовна есть там.
Дякую.
Мій агент напередодні перевіряв лікаря Чернову на людяність.
Можно ли так сделать, но чтобы она не знала? Сказать ей, что ей рожать сейчас нельзя.
Чи пройшла вона тест, розповім потім, а зараз інспекція.
Оглядовий кабінет. Гінекологія у Херсоні, оглядова зала. О Боже мій! Як якомусь генделі. Ось ці пуцувальні щитки, ніби роздушений камазом їжак, який вже пролежав під тими колесами багато-багато днів. Груз для перчаток. Тут що, перчатки дезінфікують? Рукавички неодноразові? А! Подивіться, тут написано обеззаражування перчаток. А їх потім викидуть, я сподіваюся. Чому воно не утилізується? Ось просто в крові. От ви уявляєте, ви прийшли в ресторан, вам дають якийсь фреш, наприклад, з трубочкою, а потім бармен забирає цю трубочку і дезінфікує її, і дає вашому, наприклад, другу або наступному гостю. Уявіть собі, рукавички лікарські одноразові мають бути, їх не можна ось так дезінфікувати. А у Херсоні їх дезінфікують, а потім у вашу мутню, вибачте, це запихають.
Так, должны,
А як вас звати? Світлана Василівна. Чому у вас рукавички дезінфікуються, а не викидаються?
Сначала дезинфицируется, а потом уже собираются в пакетики, и приходит санитарочка с перчаточками и выносит их на утилизацию.
Якщо використані дезінфікують, то де ж нові?
Давайте знайдемо ці рукавички. Ну, вони у вас повинні бути під рукою. Давайте їх знайдемо. Рукавичок в оглядовій кімнаті немає. Десь у шафі, у серванті, в якійсь заначці. Світлана Василівна знаходить якісь коробочки.
Ну от ви зараз в ручках їх так от несете.
Это для санитаров.
В кожній лікарні я перевіряю, наскільки правильно персонал утилізує шприци.
Ви головна по утилізації, так?
Ну, она манипуляционная сестра сегодня.
Можна сказати.
Вот она, пожалуйста.
Отже,
Цилиндр, все в пакетах.
Вот, цилиндры отдельно.
угу. Куди потім це все викидується?
У нас есть специальное место для утилизации.
Тут не має бути голок і не має бути рукавичок. Отже, я спонтанно взяла перший ліпший смітник в місці, де роблять уколи, голок тут немає.
Закрываю.
Голок немає, це означає, що ви їх, ну, взагалі зберігати в пляшках, я знаю, що по Україні таке роблять. Так бути не може. Це прохання до всіх лікарів всієї України. Мають бути металеві бокси. Так відбувається у приватних лікарнях. Те, що я бачила. І в цих боксах вже віддають компанії, яка має спеціальну ліцензію на утилізацію.
Вот идет наша начмед Татьяна Владимировна.
Тетяна Володимирівна, інспектор Фреймут.
Здравствуйте, добрый день.
Добрий день, Оля.
Очень рада вас видеть воочию.
Головний лікар Людмила.
Я приїхала сюди, тому що у вас найбільше гінекологічне відділення взагалі в місті.
Да, да,
Дуже багато відгуків хороших, поганих, різних.
да.
Хотіла сама побачити. Але я прийшла до пані Чернової.
Сейчас размоют ее, она в операционную.
Угу. Я би хотіла зібрати всіх лікарів і просто з вами поговорити, якщо можна. Добре?
А у мене ще одна здибанка.
Я йду в дванадцяту палату, тому що саме в цій палаті вже три дні лежить моя таємна агентка.
За легендою, моя агентка потрапила в лікарню чужого міста пізно ввечері з температурою і без грошей.
Добрий день, дівчатка. Можна до вас зайти? Можна? Не проти? Я вже прийшла і так. Я тут закриваюся. Я рада вас всіх бачити. Це наша Катя, наша таємна агентка. Катюш, ти цього разу тут, у гінекології. Дай тебе поцілую. Ой, моя. Та ти реально гаряча. Тобто ти так входиш в образ, що ти навіть захворіла. Як тебе тут приймали? Розказуй чесно, як було.
Приймали мене добре, тому що в мене виявилася дуже хорошою лікарка Наталія Іванівна. Коли я сказала, що в мене немає грошей, вона навіть е- дала мені свої ліки, ну, типу, ні за що я не платила, безкоштовні талончики.
Але з умов, давай подивимося умови, в яких ти провела цей час. Ну, в тебе хороші сусідки по кімнаті?
Сусідки так.
Хороші? Але, дівчата, у вас тут, я бачу, вішалка, немає якоїсь?
Это самая палата, которая у нас
Запрограммирована сейчас на, на ремонт.
на ремонт.
Вот это единственная палата.
Ця палата, ну, але сюди поселили мою агентку, так склалося. Добре чи погано? Це твої подушки? О, Боже.
Аж дві. Це компенсація за матрас.
Старі подушки. А дві? А воно пір'ям, то це чудо в пір'ях якесь. Та ти вся в пір'ї, ти вже схожа на, на квочечку симпатичну. Дівчата, скажіть, воно пахне, знаєте чим? От сечею пахне.
Це не найкраще, що я бачила.
Не найкраще, да.
Ви розумієте, що в кожного страх потрапити в лікарню, особливо, якщо ти людина малозабезпечена, то які би ви янголами не були, як би добре не зустрічали Катю, а ви зустріли її добре. Отакі умови вони жахають. Ну, це неприпустимо. Дівчатка, вас забираю вашу прекрасну сусідку. Вам бажаю всім швидко одужати, не хворійте.
Керівниці гінекології дуже хочуть мене здивувати.
У нас тут будет красота.
Покажіть, будь ласка. Отже, це відремонтована палата, широкі ліжка. Це вже не таке ліжко, на якому страждала наша таємна агентка Катя. Ось матраси, вже вони ось такі вони мають бути, ці матраси. Нарешті я вам їх показую. Ось вони, які легко дезінфікуються, які легко протираються.
Я показала вам умови, у яких лікуються херсонські панянки. А ось які тут професіонали, розкажуть наші героїні, сестри-близнючки. Вони вже піднімаються у відділення.
Відбулася інспекція відділення гінекологія у Херсоні. Ваш колектив теж дівчата, які дбають в тих умовах, які є, про своїх відвідувачів. Вони не виганяють на вулицю бідну дівчину. Але я читала відгуки про вашу лікарню. Пані Чернова, вашу роботу коментують. Коментують по-різному.
Кто пострадал от врача Черновой? Редкостная гадина, которой все сходит с рук. Мне Чернова понравилась. Если, не дай бог, в стационар, то только к ней.
Напередодні я заслала свого таємного агента Андрія. Він прийшов до вас із тестом на вагітність, начебто своєї дівчини. Отже, зараз вся країна бачить ці кадри. Андрій просить, щоб лікарка начебто сказала, що з дитиною проблеми.
Можно ли так сделать, но чтобы она не знала? Сказать ей, что ей рожать сейчас нельзя.
Ну, я этим не занимаюсь. Однозначно. Я этим заниматься не буду. Это ее судьба, понимаете? Это ее беременность, это решить должна только она. Я вам точно говорю, что я об этом с ней разговаривать не буду. А если у нее это первая и последняя беременность ее, так нельзя. Это она с вами должна решить.
Нет, за деньги.
Понимаете? Ни за что. Хочешь, я тебе еще заплачу, чтобы у тебя в голове стало на место.
Саме так ви і сказали. І для мене було дуже важливо побачити вас справжню.
Дуже сильно розстроїлась.
В моїй перевірці ви показали дуже себе з найкращих ноток зіткана. В чотирнадцятому році у вашій лікарні сталася дуже сумна історія. У мене є відео, яке я вам хочу зараз показати.
Попала в больницу Луначарского, потому что это была дежурная больница. УЗИ показало, что у меня был месяц как замерший плод. Но Чернова меня не захотела в этот день оперировать. У меня открылось кровотечение. Чернова не было на месте, анестезиолога тоже не было на месте.
Была девочка-практикант, как мне сказали медсестры. Была операция у меня без наркоза, варварским способом. До сих пор обидно, и я задаю себе каждый день вопросом с мужем, почему со мной так жестоко поступили? Если вы давали клятву Гиппократа, нести за это ответственность.
Юлічка сьогодні тут, вже два роки з тої історії, у Юлі немає дітей, я вірю, що вони в неї будуть. Аня, ну скажіть, як, як от ваша пацієнтка.
Ну, питання, питання до мене. Я буваю тут дуже довго, але я повинна йти додому. Завжди залишається черговий лікар.
Почему я поступила к вам в больницу в пять утра, и вы меня оставили на следующий день?
Я стараємося начать за сутки.
Протокол, стандарт, как
Та байдуже ці протоколи, дівчата. Я коли була зі Златою вагітна, в мене був е, тонус матки. Я втрачала дитину, мене посадили заповнювати документи. Паспорт, е, ідентифікаційний. Я кажу, ви що, жартуєте? І просто тоді якась сила Божа врятувала мою дитину. Але ця процедура, вона і зачепила... Можна, будь ласка, Нель, от розкажіть, ще одна сестричка постраждала теж у цьому відділенні. Нелечка, коли ви потрапили і втратили теж у цій гінекології дитину, це дві сестри, вас попросили заповнювати документи в той момент, коли ви стікали кров'ю і потребували допомоги.
Так я была, попала в это отделение и попала к дежурному врачу, который э, просил заполнить меня документы. Был не один документ, вот, который я заполняла, а время шло.
Неудивительно, что женщину, у которой кровотечение, ее сажают и требуют заполнить документ, так не должно быть.
От дуже сильна фраза Юлі. Ви давали клятву залишайтеся людьми. Те, що сталося з Юлією, це і з її сестричкою, це просто нелюдське ставлення. В той момент потрібно було просто надати їй людську допомогу анестезіолога, лікаря і сказати «вибач, елементарне вибач, в тебе все буде добре». На жаль, цього не сталося. У нас є дві нагороди – ганьба і гордість міста. Поки ви не навчитеся з повагою ставитися до всіх відвідувачів, поки бюрократія буде правити вами, гордість міста – це не ваша нагорода. Тому ми не можемо вас назвати ні ганьбою міста і, на жаль, не можемо сказати, що ви гордість міста Херсон. А історія Юлі матиме продовження. Юлічка, я хочу, щоб ви поїхали зі мною до Києва. У нас є лікар, який мені особисто допоміг. Нехай він скаже, яка ваша доля. Я дуже вірю, що лелека залетить до ваших хат.
Юрочка, извини меня, пожалуйста. Но мы нормально с тобой вроде как. Не плачь, будет все хорошо.
Ну, правильно, нужны такие рейды. Я умом понимаю, что это тоже стимулирует к развитию, к совершенствованию и просто к тому, чтобы э, думать о своей профессии и отвечать за нее. Мы огорчены тем, что есть моменты, которые, вот, к сожалению, являются не самыми хорошими. А в общем, она права. Она абсолютно права.